Продається однокімнатна квартира в житловому комплексі Погулянка від надійного забудовника Львів Центробуд. Будинок знаходиться зовсім поруч від ближнього центру. Біля будинку знаходиться великий парк Погулянка. Це є вхід в квартиру. В квартирі вже є розведена електрика, розведене опалення, холодна гаряча вода. Це є гардеробна по проекту. Далі по коридору є великий суміжний санвузол. Тут вже підключена рушникосушка, є розведена каналізація і розведено під змішувачі холодна і гаряча вода. Також є от розведена електрика під вимикачі. Далі по коридору йде кухня з виходом на балкон. Вже встановлений двоконтурний котел для опалення і гарячої води. От бачимо, вже гаряча холодна вода і каналізація також розведені, електрика розведена. І оце є вихід на балкон з кухні. Радіатори також вже підключені, встановлений газовий лічильник. І є кімната, ще велика кімната. Ось така кімната. Також вже розведена електрика. Радіатори, освітлення також вже передбачено. Будинок на етапі здачі. Квартира ще поки що продається по переуступці, тому можна зекономити на податках, якщо купити зараз і не зволікати. Квартира знаходиться на четвертому поверсі десятиповерхового житлового будинку. Загальна площа квартири сорок п'ять квадратних метрів. Кухня приблизно дванадцять квадратних метрів з виходом на балкон і кімната приблизно двадцять два — двадцять три квадратних метри. Є ще суміжний санвузол по коридору і гардеробна. Вхідні двері також якісні, з М Д Ф накладкою, міняти, в принципі, немає абсолютно ніякої потреби. Зацікавила пропозиція, звертайтесь, будь ласка.